Чорним крилом накрило загарбницьке російське нашестя українську землю. І щодня у цій боротьбі Україна, на жаль, втрачає своїх найкращих синів та дочок, гине цвіт української нації. Серед них звягельчанин Олександр Гладунов, випускник 2020 року Державного навчального закладу Житомирське вище професійне технологічне училище, який трагічно загинув 26 січня 2023 року при виконанні бойового завдання у місті Миколаєві. Йому назавжди залишиться 21. За роки навчання в училищі Олександр запам'ятався як цілеспрямований, відповідальний учень, творча особистість, займав активну громадянську позицію. Любов до своєї батьківщини, сім'ї виявляв у глибоких за змістом поетичних рядках, захоплювався екстремальними видами спорту. Олександр виріс у патріотичній сім'ї. Батько, брат, сестра служать в Збройних силах України, мама – територіальній обороні. Саме за прикладом старшого брата Віталія, також випускника нашого училища, Олександр у березні 2021 року вступив до 30-ї механізованої бригади імені князя Константина Острозького. Під час служби отримав позивний «Мелкий». У серпні 2023 року перейшов під його командування до розвідувальної роти. Разом брати пройшли міста Чорнобиль, Бахмут, села Нью-Йорк та Красногорівку Донецької області. У той роковий день, 26 січня 2023 року, ворожа ракета обірвала життя Олександра та трьох його побратимів – Романа Просандєєва, Максима Орлова та ще одного випускника нашого училища Захара Вергуна. 23 травня 2023 року Олександр посмертно нагороджений медаллю за заслуги перед Звягельським районом. За особливі заслуги перед батьківщиною герой представлений до нагороди орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно. Хтось скаже, що лікує час. Спитайте матері, що втратила дитину.
Час не лікує, ні. І так воно болить, і біль той не стихає ні на мить, а рани ті доскону не позаживають, болять так сильно, що аж хочеться кричати, на місяць вити, якби ж тільки знати, як відвернути ту останню мить. Я тінь, просто тінь, яка вже ніколи не прийде до тями, і батько, який вияв подушку, і чекання.
Окрім родини, в Олександра залишилася кохана дівчина Анастасія.
Це наша з тобою історія, яку ти називав вічність. І зараз прозвучить та сама обітниця, яку ти повинен був зовсім скоро почути на нашому весіллі. Коли я вперше тебе побачила, то подумала, який же сором'язливий хлопець. Хіба тоді я могла уявити, що ти станеш чоловіком мого життя? Знаєш, коли я обіймаю тебе, розумію, що вдома. Ти даруєш відчуття спокою, затишку, відчуття, що все гаразд. Я пам'ятаю кожен наш момент, кожну зустріч.
Всім постам. Я її люблю, і вона сама красива.
Ти поєднав у собі найкращі риси справжнього чоловіка: цілеспрямованість, мужність, чесність. Ти той, хто досягає усіх цілей. І кажуть, що найбільше притягуються протилежності. І наші з тобою так гармонійно притягнулися. Дякую тобі за тебе, за нас. Ось така історія довжиною вічність. Ніколи не забудемо і не пробачимо. Наш герой.
О, скільки їх в обіймах у небес, о, скільки душ загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь за мене, Україно.